Створити амбулаторну психіатричну допомогу на базі кластерних закладів Вінницької області планують вже цього року. Вінницький госпітальний округ складається з семи кластерних лікарень, семи надкластерних, дев'ятнадцяти загальних лікарень та один заклад екстреної невідкладної допомоги. Також на Вінниччині розширюють мережу реабілітаційних відділень для поранених захисників. На початку цього року у Могилів-Подільській громаді вже презентували сучасне реабілітаційне відділення. Створили центр з відновлення й у Тульчинській лікарні. Для лікарів, які займаються реабілітацією, проводять спеціальні навчання. На Вінниччині планують розбудовувати мережу реабілітаційних закладів та центрів психічного здоров'я, інсультних центрів, відкриття нової будівлі регіонального кардіоцентру, а ще відкриття у лікарнях палати героїв.
Саме завдяки нам ввели в програму медичних гарантій два пакета по трансплантації. І якщо ми в програмі пілотного проекту отримували в рік за трансплантацію близько трьох мільйонів гривень, то сьогодні по пакетам це чотирнадцять мільйонів. Чим більше трансплантацій, тим більше коштів зайде в лікарню. Це одна складова. А друга – це двадцять врятованих життів, в яких прогноз був вкрай неблагоприятний. І це в період війни.
Якщо ми говоримо про роботу в сфері психічного здоров'я, те, що сьогодні роблять наші фахівці і повертають до нормального існування і бійців, і їхні сім'ї, це теж величезний виклик, і ми розуміємо вашій спільноті професіоналів, що це виклик на десятиліття. І що сьогодні поруч з фізичною реабілітацією ми повинні йти в ногу з психічною реабілітацією.